Львівський сирник з яблуками смачний, ніжний, ароматний і готується дуже просто. Цей рецепт користується досить великою популярністю і раджу спробувати приготувати його хоча б один раз. Тісто для сирника готується пісочне з додаванням сметани, що робить його більш ніжним. Зверху на тісто кладуться яблучка, порізані скибками. А на яблука викладається сирна маса. Перепис всіх інгредієнтів для приготування сирника ви бачите тут, а також я залишу його в описі під відео. Щодо сиру, то найкраще використовувати домашній кисломолочний сир. Попередньо відсідити його, якщо він надто вологий, та перемолоти м'ясорубкою або ж блендером. Я використовую м'ясорубку, бо в кінці мені ще потрібно буде перемолоти один лимон разом зі шкіркою. Це найперше, що я зробила, перемолола сир разом із лимоном, всиплю до нього триста п'ятдесят грамів цукру та відставлю в сторону на час приготування тіста. Зараз в моєму рецепті я використовую одну порцію тіста та дві порції сиру, а саме два кілограми. Тобто можна готувати сирник із одного кілограма сиру, зменшивши перелік інгредієнтів для замішування сирної маси. Для приготування тіста я просіяла п'ятсот грамів борошна, всипала до нього десять грамів розпушувача. Перемішую, а далі натираю масло на грубій терці прямо в борошно. Масло за бажанням можна замінити маргарином. Далі всипаю двісті грамів цукру, швиденько перемішую та вливаю три столових ложки сметани. В кінці додаю чотири жовтки та буду замішувати тісто. Я сьогодні все роблю дуже швиденько, бо мені допомагає моя сестра Вікторія. І не тільки допомагає, бо це її улюблений рецепт із перепису її випічки. За що їй велика подяка. Отож, змішавши всі інгредієнти для приготування тіста, замішую його. Руками на столі до однорідного, компактного та еластичного стану. Тісто замішується дуже швидко, воно має бути м'якеньким і з легкістю розподілятися по всьому периметру деко. Що роблю відразу, попередньо застеливши деко пергаментом. Розмір нашого деко тридцять п'ять на двадцять шість сантиметрів.
І це є стара бритванка нашої мами для випічки сирника. Тим часом моя сестра вже почистила яблука та нарізає їх прямо в деко, я б сказала, не зовсім тонкими скибками. А я, щоб не гаяти часу, беру шість яєць та відділяю жовтки від білків. Жовтки потрібно відразу вмішати до сиру. А до білків додати дрібку солі та збити їх до густої, пишної, стійкої маси. Та вмішати їх до сирної маси як останній інгредієнт. Наразі я додаю жовтки до сиру та перемішую. Тим часом моя сестра збиває білки, дуже зручно, коли хтось допомагає. Окрім лимону та яєць, до сиру ще потрібно додати один пакет ванільного пудингу, десять грамів розпушувача та приблизно три столових ложки борошна. Борошно додаю з огляду на те, наскільки рідкою стала сирна маса. Ось зараз я всипала ванільний пудинг, далі розпушувач. Трішки перемішую, всипаю борошна і цього разу добре вимішую всю сирну масу. І останній інгредієнт до сирної маси – це буде білкова піна, котру я додаватиму до сиру поетапно, тобто викладатиму двічі та делікатно вмішуватиму її в сир. Використовуючи для цього звичайну столову ложку, вимішую рухами знизу вверх. Готову сирну масу я перекладу відразу в деко зверху на яблука. Доки я закінчую із сиром, моя сестра збиває чотири білки, котрі в мене залишились від яєць з приготування тіста. За оригінальним рецептом ці білки потрібно збити із одною склянкою цукру, додати одну столову ложку борошна, викласти цю піну зверху на сир, а зверху посипати подрібнений фруктовий кисіль червоного кольору. Що ми й хотіли зробити з сестрою, але виявилося, що в нашій хаті немає кисілю, тобто він відсутній. Тому натомість ми збили чотири білки із двохсотма грамами цукрової пудри. І вийшла ось така досить рідка білкова глазур. Про що я зовсім не шкодую, бо вже маємо в сирнику кисленьке яблучко, сир із лимоном. Тому зверху солоденька глазур та декілька цукатів дуже смакує. Випікається такий сирник в попередньо розігрітій духовці, температура сто шістдесят градусів. Час приготування мого сирника одна година двадцять хвилин.
Неймовірно смачний, ніжний, ароматний львівський сирник з яблуками. Хочу додати, що в мене є функція спонсорство. Якщо хочете підтримати мій канал, всі посилання на Patreon чи PayPal є в описі під відео. На цьому щиро дякую за перегляд відео. Нехай смакує!